До Луцька надійшла страшна звістка. Захищаючи Україну від російських окупантів, героїчно загинули троє захисників з Луцька. Про це повідомив міський голова. Лучанин Микола Гарджала був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду номер обслуги 1-го кулеметного взводу роти вогневої підтримки 3-го штурмового батальйону. Йому було всього 28 років. Солдат Микола Гарджала загинув 11 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. 56-річний лучанин Геннадій Лукашук був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду старшого навідника 6-го протитанкового відділення протитанкового взводу 1-го механізованого батальйону. Солдат Геннадій Лукашук загинув 18 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Лучанин Сергій Ніверський був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду кулеметника 2-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти. Чоловікові було 48 років. Старший сержант Сергій Ніверський загинув 19 червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Степове Василівського району Запорізької області. Про дату, час та місце поховання героїв повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.